Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Вітаємо всіх, хто долучається до нашого спільного вивчення Біблії. Ми знаходимося в книзі повторення, і разом з вами цю книгу досліджують Олександр Чмут і Віталій Мар'яш. Мойсей продовжує свою другу промову. До народу і нагадує їм той шлях, яким вів їх Господь, коли вони йшли до обітованої землі. Одним із ключових текстів попереднього восьмого розділу є текст, записаний в другому вірші. Я нагадаю його, і будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе, нею по пустині, ось уже 40 літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм. Чи будеш ти держати заповіді Його чи ні? Цей текст актуальний також і для нас, друзі. Господь і нас веде своїм шляхом, випробовуючи нашу вірність Йому. Сьогодні ми відкриваємо дев'ятий розділ повторення і розпочнемо наше вивчення з молитви. Боже, ми знову відкриваємо Твоє Слово і просимо Твого благословення на Його вивчення. Допоможи нам не ухилятися з твого шляху. Залишатися вірними твоїм заповідям. Амінь. Ми прочитаємо перших 20 віршів з 9 розділу. Слухай Ізраїлю, ти сьогодні переходиш Йордан, щоб увійти і заволодіти народами більшими і міцнішими від тебе, містами великими і укріпленими аж до неба, народом великим та високим, велетнями, яких ти знаєш. І про яких ти чув, хто стане перед велетнями. І познаєш сьогодні, що Господь Бог твій, Він той, що переходить перед тобою, як огонь поїдаючий. Він вигубить їх, і він понижуватиме їх перед тобою, і ти виженеш їх і вигубиш їх незабаром, як Господь говорив був тобі. Не скажи в серці своїм, коли Господь Бог твій буде їх виганяти з перед тебе, говорячи, через праведність мою вів мене, Господь. Посісти цей край, і через неправедність цих людей Господь виганяє їх перед мене. Не через праведність твою, і не через простоту твого серця ти входиш володіти їхнім краєм, але через неправедність цих людей Господь Бог твій виганяє їх з перед тебе, і щоб виконати те слово, що присягнув Бог Господь батькам твоїм Аврамові, Ісакові та Якову. І пізнаєш. Що не через праведність твою, Господь Бог твій дає тобі посісти цей хороший край, бо ти народ твердошидій. Пам'ятай, не забудь, що ти гнівив Господа Бога свого у пустині від дня, коли вийшов ти з єгипетського краю, аж до приходу вашого до цього місця не слухняні були ви проти Господа, і на хориві розгнівили були ви Господа, і Господь був розгнівався на вас, щоб вигубити вас. Коли я сходив на гору взяти кам'яні таблиці заповіту, що Господь склав був із вами, то сидів я на горі сорок день і сорок ночей, хліба не їв, і води не пив. І Господь дав мені обидві кам'яні таблиці, писані Божим перстом, а на них усі ті слова, що Господь говорив був із вами на горі всередини огню, в дні зборів. І сталося на кінці сорока день і сорока ночей. Дав мені Господь дві кам'яні таблиці і таблиці заповіту. І сказав мені Господь: Устань, швидко зійди звідси, бо зіпсувався народ твій, що ти вивів з Єгипту, вони скоро збочили з дороги, яку я наказав їм, зробили собі литого бована. І сказав Господь до мене, говорячи бачив я той народ, і ось він народ твердошиї. Позостав мене, я вигублю їх і зітру їхнє мені з під неба. Тебе зроблю народом міцнішим та численнішим від нього. І я обернувся і зійшов із гори, а гора палає вогні, і обидві таблиці заповіту в обох руках моїх. І побачив я, а ось ви згрішили проти Господа, Бога вашого, зробили собі теля, литого бувана. зійшли скоро з дороги, яку Господь наказав вам. І схопив я за обидві таблиці. Та й кинув їх з обох своїх рук і розтрощив їх на ваших очах. І впав я перед Господнім лицем, як перше, сорок день і сорок ночей хліба не їв і води не пив за весь ваш гріх, що згрішили ви, як чинили зло в очах Господа, щоб його розгнівити. Бо боявся я гніву та люті, якими розгнівався був на вас Господь, щоб вигубити вас. Та вислухав Господь мене і цього разу. А на Аарона Господь дуже розгнівався був, щоб погубити його, і молився я того часу також за Аарона. А гріх ваш, що вчинили ви, теляти, я взяв та й спалив його в огні, і розторощив його, добре змолов. Аж стало воно дрібним, немов порох, і кинув я порох його до потоку, що сходить з гори. Не можна не звернути увагу на те, що в цьому тексті Господь попереджає народ ізраїльський про те, щоб вони пам'ятали своє гріховне минуле, те, як вони гнівили Господа, як вони повставали супроти нього. І це все вони мають пам'ятати в контексті того, щоб не думали, що Господь за їхню праведність дає їм обіцяний край. Якщо застосувати це до сьогодення, то наскільки це важливо пам'ятати? Ось ці свої колишні прогріхи? Наскільки потрібно згадувати їх, щоб це допомогло дотримуватися святого життя в майбутньому? Надзвичайно важливо, можливо, наші читачі стежать за нашими сучасними авторами, які, письменниками, вченими, які пишуть про історію України. Ось надавня книга відомим істориком Ярослав Грицак написав книгу Подолати минуле. І навколо цієї книги такі він там дає певні свої розуміння, яким чином змінити українцям своє ставлення до минулих подій. І навколо цього точаться такі жваві дискусії. Повторення закону говорить, що нагадує, що минуле воно має надзвичайно важливе значення для формування сучасного народу, і в тому числі оці погані. Такі негативні випадки, які ставались. Ми побачимо, що це уроки минулого, які Ізраїль повинен засвоїти, і звернення, яким розпочинається дев'ятий розділ, слухай. Твоно відсилає. Ми вже правда зустрічали не один раз. Слухай Ізраїль. О, та розповідальна формула Господь, один, слухай Ізраїль. Це щось таке, що вони повинні. Оця заповіді минулого, вони так, так само важливі, як і заповіді теперішні. І цих уроків є багато. Аж до 10-го розділу 12-го вірша, от та частина, 9-й 10 десятий половина розділу, вона якраз сконцентровує свою увагу на минулому. Такі події, різноманітні події, використовуються для нагадування. Знову говориться про народи, говориться, що причину чому посідають народ цю землю. Зверніть увагу, які. Це причини Четвертий вірш 9.4. Не скажи в серці своїм, коли Господь Бог твій буде їх виганяти, оці народи, через праведність мою вів мене Господь посісти цей край, і через неправедність цих людей. Ні, Бог каже, не через це. А знову ж таки, чому Бог виганяє, Бог твій виганяє їх перед тебе, щоб виконати те слово, що присягнув Бог, був Господь батькам твоїм Авраамові, Ісакові та Якову. Ось не через це немає в праведності нашої заслуги, що Бог нам щось робить. Бог робить на основі своєї вірності, своєї любові. Це впокорює наші серця, воно не повинно підривати нашу праведність, але наша праведність. Дність не ґрунтується на нашому розумінні, що ми добрі. Оце те, що культивується ця ідея, гуманістична ідеологія, що в загальному людина добра, говориться, а все, що вона робить, це або, або її травмували інші люди, або суспільство погане. Причина поганої поведінки завжди лежить поза людиною, десь. Але ми бачимо, що причина поганої поведінки вона лежить в серці людини. Так само, як причина поганої, хорошої поведінки, тому повинна лежати де-інде, і ми бачимо, де вона знаходиться. Вона знаходиться в Божій святій волі, в його природі, і тому це краще і певніше джерело нашої праведності, нашого стояння. Хоча Бог і перетворює нас, він змінює повністю. Ми нове творіння, ми нового чоловіка маємо. Ось але Бог нагадує нам про це, коли ми читаємо цей текст. Нагадування про минулі прогріхи євреїв, то мені кидається в очі те, що Мойсей говорить не в загальному, а наводить конкретні факти, і причому всі без виключення, їхні порушення. Згадує про хорив, згадує про бунт Ізраїлю, хорив лише як один з таких знакових подій. Згадані також і інші, але так неначе похабцем. І в Тавері, 22-й вірш, і в Масії, і ківрод Гатаві, «Гнівили ви Господа. І потім, звісно, цей випадок в Кадеш Барне, коли вони говорили, Бог каже, посяйте цю землю, а вони не захотіли. І ці уроки дев'ятого розділу Ізраїль повинен все-таки засвоїти, бо відновлення завіту, про яке далі слідує, з 25-го вірша. Мойсей говорить про свою роль заступництва. Це завдяки Мойсеєвому заступництву Бог повернув свою прихильність. Надія завжди є повернутися, але краще не порушувати цей завіт зберігати вірність Богові. Отже, така схема оцього дев'ятого розділу іде. Спочатку він говорить на основі чого Ізраїль посідає цю землю потім уроки з минулого. Щоб були моменти, коли Ізраїль був неслухняний і зраджував, і дає надію, що Мойсей виступає як посередник той, який, через якого коли вони все ж таки порушать цей завіт, є надія відновлення цього завіту. Це такі важливі уроки. Завершується дев'ятий розділ такими словами. А гріх ваш, що вчинили ви, теляте, я взяв та й спалив його в огні і розторощив його, добре змолов. Аж стало воно дрібним, немов порох, і кинув я порох його до потоку, що сходить з гори. І в тавері, і в масі, і в ківрот гатаві гнівили ви Господа. А коли Господь посилав вас з Кадеш-Барнеа, говорячи, увійдіть та й посядьте той край, що я дав вам, то ви були неслухняні наказу Господа Бога вашого, і не повірили йому, і не послухалися Його голосу. Неслухняні були ви, Господеві, від дня, як я вас пізнав. І впав я перед Господнім лицем на ті сорок день і сорок ночей, що я був упав, бо Господь сказав, що вигубить вас. І молився я до Господа і говорив Владико Господи, не губи народу свого та насліддя свого, що ти викупив своєю величністю, що ти вивів його з Єгипту сильною рукою. Згадай своїх рабів, Авраама, Ісака та Якова, не уважай на запеклість цього народу і на несправедливість та гріх Його, щоб не сказав той край, звідки вивів ти нас, не міг Господь увести їх до того краю, що ти говорив їм, та з своєї ненависті до них, ти вивів їх, щоб побити їх у пустині. А вони народ твій та насліддя твоє, що ти вивів своєю великою силою. Та своїм витягненим раменом. Якщо все ж таки застосувати цей принцип згадування свого гріховного минулого, то як співставити його з новозаповіднім текстом, який говорить Павло в посланні до Филип'ян: Брати, я себе не вважаю тим, що досягнув, забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду? Що в такому разі потрібно пам'ятати, і що потрібно забути, забути наші гріхи повністю неможливо, коли говориться ми відвертаємось і біжимо вперед. Мабуть, говориться, підкреслюється той аспект, що зациклюватись на гріху, звісно, не треба, ага. бо гріх він має таку силу полонити. Він служить як кайданами, які можуть оплутати нас, нашу волю. А в Ісусі Христі гріхи подолані вже нам потрібно використовувати ті знаряддя, які дає Бог. Бо там був посередник Мойсей. В нас є набагато сильніший посередник цей новий Мойсей, який новий завіт малює Христа. Він досконаліший посередник е, і євреїв. Звідки ви якраз цитували ці слова? Євреї підкреслюють, що ми маємо досконалого посередника, не людського, який досконало розуміє силу гріха, бо він був людиною, він боровся з гріхами. Він не грішив, але силу того світу він відчув на собі, особливо на Христі. Тому він може завжди допомогти, коли ми прибігаємо. Я дуже от, люблю ту ілюстрацію своїм студентам в семінарії її привожу часто, що ілюстрація налаштованого фортепіано, коли розладнується цей інструмент, який спосіб використовують, його розташовують в кімнату. І так струни налаштовують, налаштовують, що коли, наприклад, вдарити цю клавішу, то якщо добре налаштовано, то фортепіано в сусідній кімнаті, яке ідеально налаштовано, та сама струна задзвонить. І я люблю говорити, що струни серця Христа завжди налаштовані на наші, які би не були гріхи, які би не були Христос, Він може допомогти нам. Він його серце налаштоване, але ці гріхи потрібно сповідати, тому що кожен гріх це відступництво від завіту з Богом. Який ми склали в Ісусі Христі, от нам потрібно так само, як ізраїльський народ мав надію на Мойсея, який був їхнім заступником, і 9 і 10 розділ, якраз з 1 по 11 вірш, розповідають про повернення до завіту. Угу. То в нас є певніший заступник, сильніший, досконалий. Ми не можемо навіть уявити, який він досконалий. То тим більше ми повинні. Використовувати, прибігати до нього, коли ми відходимо і порушуємо цей завіт. з ним. До речі, про порушення завіту йдеться далі у 21 му вірші. А гріх ваш, що вчинили ви, теляте, я взяв та й спалив його в вогні і розторощив його, добре змолов аж стало воно дрібним, немов порох. І кинув я порох його до потоку, що сходить згори. Як ми бачимо наслідком. Порушення завіту було те, що Мойсей побив кам'яні таблиці, потім розбив золоте теля, змолов його на порох, кинув воду і давав народові пити. Навіщо він зробив ось саме так? Фактично, напоїв народ залишками ось цього золотого теляти. Ну, вони навчаються. Цей урок, знаєте, навіть в законі деякі заповіді, ревнощі, Там пригадуєте, там також треба було споживати воду. І це показує, це, мабуть, більш зрозуміла їм ілюстрація. Можливо, ми втратили якісь такі культурні, але ідея того, що ота от зрада, от розкаяння, так як знищився оцей ідол, і коли вони споживають ту воду знищену, вона стає частиною них, так само і цей. Ідол має бути зруйнований в них е, всередині. От, можливо, така нага, така ілюстрація я, яскрава. Вона повинна була символічно відображати глибину їхнього розкаяння. Ну один спосіб пояснити так, тому що вони віддали свою частину, свою прикраси для цього. А тепер ті прикраси повертаються, так би мовити, з іншого боку до них, але вже в зруйнованому. То вони символічно беруть, ніби як визнають справедливість зруйнування цього ідола. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. В цьому розділі, який ми досліджували сьогодні. Двічі зустрічається число 40, і мова йде про те, що стільки часу Мойсей знаходився в присутності Господа, і це відбувалося двічі. В дев'ятому вірші він говорить, що протягом цього часу він не вживав ніякої їжі і не пив води. Коли я сходив на гору взяти кам'яні таблиці заповіту, що Господь склав був із вами, то сидів я на горі сорок день і сорок ночей. Хліба не їв і води не пив. Як людське тіло може витримати стільки часу без води? Ну, ці тексти не закликають нас, християн, до таких експериментів. Ми розуміємо, що Мойсей він унікальна фігура. Він представник, він діє як посередник, і те число 40. Є такі дослідники, які говорять, що саме, саме це число в тій культурі, воно його вживали і не з буквальним смислом. Це як ідіома. От ми говоримо при зустрічі один одного: я сто років тебе не бачив. От, і ми маємо на увазі дуже довго. От 40 це достатньо довгий період. От є такі дослідники, які так намагаються пояснити цю цифру. Є, є такі, які говорять, що це 40, це буквально. Ну, але головне, головне не це. Головне побачити за, за цими цифрами певний символізм. Бо ми знаємо, що вони 40 років після. Покарання, так 40 років після того, як вони відмовились входити в землю, вони блукали. От і ця цифра 40 років є також символічною. Мойсей, коли як заступник, він ніби проходить, бере на себе вину цього Ізраїлю. Він 40 років проходить через цю пустелю, якою повинні були посту, молитви, якою повинні були проходити ізраїльтяни. От і в тому сенсі одне з таких пояснень це його дія як заступника. А я думаю, що це Бог надприродно так підтримував Моїсея, бо людина не здатна так довго без води і їжі протриматись. Тому без їди так, а без води точно я не знаю, хто медики там назву. Тому в тому можливо і показано благодать Божу в прощенні. Бо навіть Мойсей не міг як людський заступник 40 днів сам витримати. Він як заступник повинен був мати Божу благодать і підтримку. І так само і наша, от, наше прощення, воно не на, не на основі наших постів і молитов, а на основі. Іншого посередника, який так само, як і Мойсей в пустелі, 40 днів був без води і їжі, Спаситель Христос, який на себе він також взяв символічно оцю подорож в пустелі, для того, щоб нам не повторювати її, а зараз він по благодаті дарує її нам. Це дійсно важлива думка, друзі. Мойсей, який знаходився в присутності Божій 40 днів і 40 ночей, без води та їжі і витримав. Це випробування завдяки Божій благодаті служив прообразом того, хто витримав це все тому, що був Сином Божим, святим і непорочним. Про випробування Ісуса Христа в пустелі написано в Євангелії від Луки: Сорок день там, диявол де його спокушав, і за тих днів він нічого не їв, а коли закінчились вони, то в кінці зголоднів. Христос витримав все до кінця і цим самим засвідчив. Що ми, його послідовники, з Божою допомогою також можемо перенести всі без виключення випробування. В посланні до євреїв написано, тому мусів бути він у всьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для облагання за гріхи людей, бо в чому був сам постраждав, випробований, у тому він може й випробованим помогти. І це служить для нас. Під бадьоренням, брати і сестри, що в будь-яких випробуваннях, чи то втрата близької людини, чи то війна, чи то голод, Ісус Христос ніколи нас не залишить, Він допоможе пройти все без виключення. Довіряйте Йому, покладайтесь на нього, і ви ніколи не будете засоромлені. Тема про розбиті таблиці, якої ми торкалися в 9 розділі, має продовження в наступному 10. Я прочитаю з 1 по 10 вірші з 10-го розділу повторення: Того часу сказав був до мене Господь: витише собі дві камінні таблиці, як перші, та й вийди до мене на гору і зроби собі дерев'яного ковчега. А я напишу на тих таблицях слова. Що були на перших таблицях, які ти побив, і покладеш їх у ковчезі. І зробив я ковчега з акаційного дерева, і витисав я дві камінні таблиці, як перші, та й зійшов на гору а обидві таблиці в руці моїй. І він написав на тих таблицях, як перше письмо, десять заповідей, що Господь говорив був до вас на горі з середини огню в день зборів, і Господь дав їх мені. І обернувся я та зійшов з гори, і поклав ті таблиці, що зробив до ковчегу. І були вони там, як наказав був Господь. А Ізраїлові сини рушили з Бейроту, Яканових як синів, до Мосери. Там помер Аарон, і був там похований. А священником став замість нього його син Єлеазар. А звідти рушили до Гудгоди. А з Гудгоди до Йотвати, до краю водних потоків. Того часу Господь відділив був левієве плем'я, щоб носило ковчега Господнього заповіту, щоб стояло перед Господнім лицем, щоб служило йому і щоб благословляло його іменням аж до цього дня. Тому не було левієві частки та спадку з братами. Господь він спадщина його, як промовляв був Господь Бог твій йому. А я стояв на горі, як за тих перших днів, сорок день і сорок ночей, і вислухав Господь мене також цього разу не захотів Господь погубити тебе. І Мойсей бажав, щоб його народ все це пам'ятав, як саме Господь його вів, тому що, згадуючи про весь цей шлях, він мав пам'ятати, яким могутнім насправді є Господь Бог. І якими немічними і грішними при цьому є люди. Вони постійно порушували заповіді Божі постійно. І ця згадка мала упокорювати народ Божий і спонукати їх до послуху. Вони мали усвідомлювати свою гріховну сутність і позбавлятися від гордощів. Це ж саме очікується також і від нас, друзі мої. Господь, показуючи нам свою велич. Очікує від нас покори і послуху, саме такий народ, народ, який слухняний заповідям Божим до вподоби Його серцю. Ісус Христос свого часу сказав: якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Нехай Господь допоможе і нам завжди пам'ятати заповіді Божі і бути готовими їх виконувати. А наш час сьогодні знову вичерпався. На все добре і до наступних зустрічей.